Щонеділі станція метро «Театральна» перетворюється на імпровізовану сцену, де показати свої таланти може кожен, хто впевнений у своїх силах чи хоче спробувати себе у творчості. За правилами конкурсу найцікавіші виступи викладаються на YouTube за кількістю лайків і визначають переможця тижня.
Шестикласник Олександр першим відкриває кількагодинний недільний конкурс пошуку талантів у метро. Увагу пасажирів метрополітену вирішив привернути гуморескою.
Мені подобається цей напрямок, мені дуже кортить показати свої навички, показати себе в будь-якому випадку. Це для мене перемога.
А цей учасник про конкурс довідався, коли вийшов з вагону метро. Не скористатись шансом заспівати в мікрофон не міг. Вокал хлопця не залишить байдужими і інтернет-глядачів.
Словно пленка прокрутилась, как во сне это случилось.
Серед учасників творчого конкурсу також багато дітей. На уявній театральній сцені вони старанно читають вірші та демонструють свої акторські здібності. Бувають випадки, розповідають організатори, коли на сцену в метро виходять і професіонали.
Мы были очень удивлены, потому что даже вот э, родители приводят маленьких детей, которые м, там показывают какие-то свои акробатические но- номера. Пенсионеры приходят, читают стихи. Очень много людей с разных городов приезжают, ансамбли, разные творческие коллективы, причем по тридцать человек.
Більшість пасажирів підземки організованому концерту дивуються, однак побачене людей тішить.
Приятно, піднімає нас- е, настроєння хорошо. І якщо виступять діти, можна вже послухати, а вдруг якусь перлинку <laughs> можна знайти.
Треба показувати, що у нас є наше будущее діти, і їх треба розвивати. Як вони розвиваються.
На початку весни організатори планують і гала-концерт конкурсу. У ньому візьмуть участь переможці щотижневих етапів. Тоді оберуть кращого метро таланта. Юлія Поворозник, Євген Товкай, телеканал «Київ».